Вітаю вас, мої рідні, і сьогодні з вами хочу розібратися в одному важливому питанні: а що буде далі після ударів Росії по Польщі? А далі буде все дуже складно, тому недаремно зараз Польща почала закривати кордон з Білорусією, тому що підуть війська. Підуть російські війська на територію Європи і буде продовжуватися агресія, але вже наземно, є дуже великий ризик цього. Чому я так думаю, я вам зараз поясню. Ви, будь ласка, підпишіться, поставте лайк, це буде резонансне відео, обов'язково ним поділіться. Мене звуть Слава Соломка. Отже, от дивіться, Польща почала закривати кордон, причому абсолютно панічно. Закриває кордон, розміщує протитанкові їжаки, там не просто сітка встановлюється, ви зараз побачите ці кадри. Там прямо воно закривається спеціальними щитами, аби жодна, не просто собака не пробігла, аби жодна муха навіть не пролетіла. І нічого вони з цим не зможуть зробити. Путін зробив перевірку. Путін перевірив Трампа. Удар по Кабміну – нуль реакції. Удар по Яровій в Донецькій області по пенсіонерах звичайних – нуль реакції, Трамп нічого не міг з цим зробити. А безпілотники в Польщу, які залетіли, реакція Трампа – це була всього-навсього помилка. Далі Путін бере цим самим, перевіряє Захід, країни Європи і перевіряє НАТО, і бачить, що вони нічого не можуть зробити, аніж як Макрон висловити рішуче занепокоєння, збити просто ці дрони і не дати жодної абсолютно відповіді. Він показав, що НАТО слабак, Польща отримала ганьбу. Нічого, абсолютно. Сікорський взагалі видав, міністр закордонних справ Польщі Сікорський видав сенсаційну резонансну заяву на тему, мовляв, Польща виконала своє оборонне завдання, вона збила там аж 4 дрони. Ще раз прилетить, якщо що буде якась реакція? Ні, не буде ніякої реакції. Вони просто спробують збити дрони. Якщо не зіб'ють, вони будуть обурюватися, вони будуть скликати засідання Ради безпеки ООН, але по факту нічого не буде. Я на 200% певен, що жоден дрон, жодна ракета, жоден винищувач в сторону Російської Федерації не полетить. Якраз таки в цьому плані Україна принизила НАТО. Сьогодні вночі Україна це зробила. Чому, я вам трошечки пізніше поясню, яким чином Зеленський принизив і навіть показав НАТО їхнє місце. Хто ви такі? Що ви вмієте? Що ви можете? Нічого ви не можете. Поляки зараз почали закривати кордон, бо розуміють, що далі підуть війська. Ви запитаєте, Слава, а куди можуть піти війська? Я вам показую. Ні, це не те. Я вам показую. Далі можуть піти війська Можуть піти війська в Сувальський коридор. Так, дивіться, зараз розпочалися навчання Захід 2025, російські і білоруські війська. Поляки злякалися, що якісь солдати можуть заблукати, зайти на їхню територію і влаштувати провокацію. Але є ось ця, ви зараз бачите на екрані, червона смужечка, це якраз таки той Сувальський коридор, так званий, він є нейтральною зоною, який з'єднує Росію, тобто Білорусь, з Калінінградською областю. І якщо, дивіться, Путін перевіряє реакцію Заходу, країн НАТО, будуть вони відповідати на цю атаку, будуть вони відповідати на цю агресію чи не будуть. І от уявімо собі, давайте пофантазуємо, що в якийсь момент от по цій нейтральній зоні починають рухатися російські війська. Чи будуть по ним стріляти солдати Північно-Атлантичного альянсу? Чи будуть вони якось відкривати вогонь? І Росія почне цей рух, скажучи, хто на нас нападе, отримає удар ядерною зброєю. Звісно, по ним ніхто стріляти не буде в такому разі. Хто воює, отримає ядерну бомбу. І таким чином вони отримують оцей Сувальський коридор, коридор до Калінінградської області. І навіть недаремно вже відомий факт, що Російська Федерація готується до мобілізації. В інтернеті ви можете перевірити, гуляє фото і гуляє відео, що хлопця російського 28-річного, який отримав електронну повістку, не випустили за кордон, його на кордону прямо розвернули і відправили, мовляв, написано: чоловіче добрий, ти маєш з'явитися на ВЛК, то давай пензлюй туди, пензлюй на ВЛК. Його не випустили. Тобто вже поступово оця залізна завіса в Росії так само зачиняється, як в Україні, і чоловіків можуть перестати випускати за кордон і вже будуть не по контракту, по 50 тисяч доларів набирати, а будуть нагрібати їх на вулицях. Взагалі, спостерігаючи за тим, от я, чекайте, докажу. І от дивіться, отримуючи цей Сувальський коридор, якщо він зможе пройти, йому ніхто нічого не зробить, боячися ядерного удару, далі він, от ви бачите, Білорусь жовтим обмальована, далі він отак рівно по кордону Білорусі і Польщі може почати свій рух на південь в сторону України, буквально танки будуть їхати, збиваючи прикордонні стовпчики. І не певен я, що польські війська почнуть завдавати ударів по солдатах російської Красної армії. Вони можуть спокійно отак от доїхати до заходу України, до Карпат і відкрити другий фронт, почати воювати з Україною звідти. От в цьому є найбільша небезпека на даний момент. Далі про що я почав говорити?
Про те, що Путін в цьому тестуванні Заходу, в оцих провокаціях, ну він просто геній. Він просто з задоволенням знущається над Польщею, над всіма країнами НАТО. Він просто так, от знаєте, з зухвалим єзуїтством, отримуючи, я не знаю, от ніби смакуючи те, як він їх принижує і макає обличчям в багнюку. І Україна, я вам хочу сказати, насправді мужно і героїчно цієї ночі поставила НАТО на місце і вказала, хто по-справжньому сильний, завдавши ударів вглиб російської території. Більше 200 дронів, майже 300 українських дронів долетіли навіть до Ленінградської області, в Смоленську розфігачили нафтопереробний завод «Лукойл». І показали, і тепер поляки кажуть, мовляв, в Україну приїдуть спеціальні місії тренуватися, як правильно збивати дрони. Хоча кілька місяців тому вони заявляли, що якийсь там контингент приїде навчати українських військовослужбовців, а тепер виявляється, що вони самі приїдуть в Україну навчатися, як правильно воювати з росіянами. Путін показав, що 3,5 роки Європа ніяк не готувалася, дрони літали. І тепер що поляки кажуть, що вони відправляють 40 тисяч військовий контингент до кордону з Білорусією, до кордону з Російською Федерацією. І в той момент, коли будуть летіти російські дрони, що там будуть робити ці війська? Стріляти з ружбайки, стріляти з бірданки, стріляти з автомата, чим це їм допоможе? Нічим абсолютно. І недаремно Зеленський сказав, що тільки Україна може допомогти Європі вибудувати багатоешелоновану систему протиповітряної оборони. І тепер виходить, ще не НАТО відправляє нам інструкторів, а ми відправляємо НАТО інструкторів. І в мене до вас виникає, шановні мої рідні, запитання. От на повному серйозі, аби ми задумалися, а чи потрібно нам НАТО? Була принциповою умовою, що Україна хоче стати членом НАТО, але тепер, чи нам з вами потрібно так це НАТО, в яке ми сильно прагнули? НАТО, яке не може себе захистити, не говорячи вже про нас, яких вони не хочуть приймати, що нам, не будучи членами Північно-Атлантичного альянсу, доводиться задумуватися, як ми можемо їх захистити. Розумієте? Про це дуже сильно треба подумати. Україна цієї ночі, ще раз я кажу, поставила НАТО на місце, завдавши ударів. От зараз я вам хочу показати, подивіться, будь ласка, як летіли цієї ночі українські дрони. Вони летіли і на Донецьку область, і на Луганську область, і на Ростовську область, в Московську область, в Ленінградську область долетіли українські дрони. В Смоленську там була Капзда Лукойлу, атакували найбільший російський нафтоналивний порт Приморськ у Ленінградській області. Це найбільша база Російського тіньового флоту, тобто флоту, який втіхаря нишком, тишком під ліжком відвантажує російську нафту. Я підібрав кілька відео, хочу, щоб ви їх подивилися і отримали фантастичне задоволення. Увага на екран. Наступне.
Вон люди бегают на улице.
Будь ласка, ще одне відео. Це те, що зробила.
Ну, сейчас успею.
Да, на Лукойл прямо, смотри.
Це те, що Україна цієї ночі зробила з Росією своїми дронами, і те, на що у НАТО, у натки, не вистачає сили і не вистачає яєць. Абсолютно, кардинально. Наступне відео.
Только хотел снять видео. Где это происходит? Вон они, засранцы, летят. Ко мне. Не-не-не-не-не, сюда.
Тобто, це в мене запитання виникає одне. Якщо ми, Україна, зробили голосно Російській Федерації і ефективно знищується нафтопаливна інфраструктура, і в цей момент НАТО, яке створене як оборонний союз, ніяк не може абсолютно захистити себе і упередити удари Росії по своїй території. Чи потрібно нам НАТО? Бо, як виявилося тепер, один важливий факт. Ми писали НАТО, завжди розуміли Сполучені Штати Америки. І нарешті там так само зрозуміли, що у них немає кнопки цього захисту. Причому як ядерного, так і неядерного. НАТО зрозуміло, точніше, європейські члени НАТО зрозуміли, що кнопка знаходиться винятково в Сполучених Штатах Америки. І їхня безпека винятково перебуває в руках однієї людини, яка сидить у Білому домі. А ми на своєму прикладі зрозуміли, що не можна довіряти людині у Білому домі, а значить і Сполученим Штатам Америки. Бо згадаймо заяви Джозефа Байдена, який казав, Америка буде з Україною стільки, скільки потрібно. Як тільки змінився президент, все, Америка одразу сказала, що ми більше не хочемо безкоштовно допомагати Україні, нехай нам платить Україна, якщо в Україні немає грошей, нехай платить за неї Європейський Союз. І ця допомога і стойка поруч до того моменту, по стільки, скільки буде потрібно, раптом закінчилося. І Європа зрозуміла, що не буде цієї допомоги стільки, скільки буде потрібно, якщо вона раптом зіштовхнеться з якою-небудь агресією. Неважливо, це буде Російська Федерація, це буде Китай або буде якась абсолютно інша країна.
І тепер виникає у мене ще до вас останнє питання. Чи потрібно нам НАТО в тому вигляді, в якому воно існує зараз? Будь ласка, подумайте про це у себе вдома перед сном, помедитуйте і поставте обов'язково лайк цьому відео, поділіться ним і підпишіться на YouTube канал. І так само В_Соломка, мій інстаграм. Підписуйтеся. Дякую, до зустрічі.